Сьогодні ми зануримось в одну з найдивовижніших історій 18 століття. Це історія, в якій король, близнюки-злочинці і кава стали учасниками незвичайного експерименту. Чи дійсно кава може бути небезпечною для життя? Що сталося з учасниками цього експерименту? І чому король Густав III так цього боявся? Давайте з'ясуємо. 18 століття в Європі. Час великих відкриттів і не менш великих упереджень. Одним з найбільших контроверсійних напоїв цього часу була кава. Її любили, її ненавиділи, але одне було точно – вона не залишила нікого байдужим. Кава асоціювалася з богемним життям, розкішшю і навіть вільнодумством. Король Швейцарії Густав III був особливо стурбований популярністю цього напою і щиро вважав, що кава завдає шкоди здоров'ю. Багато урядів тоді намагалося заборонити каву або обкласти її високими податками. Густав III вирішив піти далі і спробувати довести її шкоду науково, але за досить дивними обставинами. Чи міг він уявити, що його експеримент стане настільки несподіваним? Для того, щоб довести свою точку зору, Густав III провів експеримент, якого б сучасні науковці точно не схвалили. Він вирішив використати для цього двох близнюків-злочинців, яких засудили до смертної кари. Ці близнюки були відомі своєю витривалістю і здатністю виживати у складних умовах. Однак їм було запропоновано компроміс. Замість смерті вони зможуть провести залишок свого життя у в'язниці, але під однією умовою – вони братимуть участь в експерименті. Один із близнюків щодня мав випивати 3 чашки кави, а інший – 3 чашки чаю. Лікарі, призначені королем, мали спостерігати за станом їхнього здоров'я та фіксувати всі зміни. Іронічно, але самі лікарі навіть не здогадувалися, як далеко зайде цей експеримент. Але доля, як це часто буває, мала свої плани. Лікарі, які повинні були спостерігати за близнюками, не прожили достатньо довгого часу, щоб побачити результат експерименту. І навіть сам король Густав III був убитий у 1792 році під час маскараду. Його було застрелено дворянином Якобом Йоханом Анкарстромом, який мав особисті образи до короля. Густав III отримав поранення, і хоча спочатку здавалося, що його життя можна врятувати, він помер від інфекції кілька тижнів по тому. Король так і не дочекався завершення свого великого експерименту. Життя виявилося значно складнішим, ніж експеримент. Та й близнюки продовжували жити. І ось починається найцікавіше. Обидва учасники експерименту прожили набагато довше, ніж очікувалося. Злочинець, який пив чай, помер першим, досягши поважного віку понад 80 років. А його брат, який пив каву, жив і далі, доводячи, що каву не можна так просто вважати небезпечною. Виявляється, страхи короля не мали наукового підґрунтя, і навіть напій, який спочатку вважався отруйним, міг бути частиною довгого життя. Іронія полягає в тому, що попри всі зусилля короля обмежити вживання кави, цей напій став одним із найпопулярніших у Швеції. Сьогодні шведи п'ють каву майже так само часто, як і воду, і є однією з націй з найбільшим споживанням кави у світі. Згідно із статистикою, середній швед випиває приблизно 3,2 чашки кави на день. І це не просто традиція, а частина національної ідентичності. Кавовий експеримент Густава III став прикладом того, як наукові експерименти того часу могли бути нелогічними, проте неймовірно цікавими. Від звичайних упереджень до безсмертної історії. Такою була подорож кави у Швеції. І ця подорож триває донині, Надихаючи нові покоління насолоджуватися цим напоєм і сміятися над помилками минулого. Отож, як бачимо, навіть королі можуть помилятися, а звичайні напої можуть мати дуже незвичайну історію. Якщо вам сподобалася ця розповідь, не забудьте натиснути лайк і підписатися на канал. Напишіть у коментарях, що ви думаєте про цей експеримент і чи могли б ви випивати 3 чашки кави щодня. Дякую за перегляд і до нової зустрічі!